Всім привіт! Сьогодні 16 липня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». І як бачимо, Fiat Doblo, длинна база, загружений повністю інверторними генераторами. Перевожу їх зі складів в офіс, для того, щоб було вам удобно. От, покажу, пробіжу, що я привіз сьогодні. Вот этот Шепач 3400 ай інвертор. Чемпіончики. Вот його маркировочка. А обличчя гарненько видно. Друзі, газ, бензин. Працює як на газу, так і на бензині. Лончини он, друзі. Сенсі. Тобто на сьогоднішній день, на які інвертора були закази, ми їх от перемістили в офіс. Так що вас чекають на електромоторі. Хто заказував інвертора, можете їхати в компанію «Електромотор». Адрес ви знаєте. Для тих, хто хоче заказати собі інверторний генератор, а може обичний, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. І вам підскажуть, які є інвертора і що ви можете на сьогоднішній день купити в компанії «Електромотор». Що ж, чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.